Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кремль зараз прагне підсунути Білому дому для укладення угоди пакета. Слух про смерть Путіна ввечері 26 жовтня на Валдаю 20 годині 42 хвилині, запущений ікс-каналом Генерал СЗР вранці 27 жовтня, можна назвати наша відповідь Вашингтону. Патрушев говорить: дайте легітимність, я відведу війська. Про Крим будемо говорити. Це влаштовує китайців. США та Україна відповідь поки не давали. Патрушев хоче звернутися до народу і розставити всі точки над і, а потім звертатиметься до Залужного та нашого президента. Росії потрібні переговори, аби легітимізувати владу Патрушеву. Втім, Україна також може вдало скористатися навіть тимчасовим перемир'ям, аби укріпити позиції та спробувати вступити у НАТО за тими територіями, які зараз не окуповані. Після колонки головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного для The Economist, у якій він попередив про ризик переходу до позиційних бойових дій в Україні, все більше говорять про ймовірність затяжної та виснажливої війни з Росією. Опитування соціологічної служби центру Разумкова, яке було проведено ще в лютому березні, свідчить, що 72% українців не вважають переговори з Росією дієвим способом досягнення миру, яким далі скористатися вже зараз. Але резонансний матеріал Тайм та колонка Залужного про складне становище на фронті, які стали холодним душем для частини суспільства, теоретично можуть змінити цю думку. Утім, опитані НВ військові експерти вважають, що наразі говорити про можливість проведення переговорів з Росією передчасно. Директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко також погоджується з думкою про передчасність розмов щодо початку перемовин з агресором. Він зазначив, що для цього немає відповідних передумов. Завдання, що визначені військово-політичним керівництвом для сил оборони, залишаються чинними. Тобто українські воїни продовжують вести бойові дії та звільняти території. Зазначимо, що наразі 18% території України досі перебувають під російською окупацією. За таких умов навіть будь-які натяки на готовність до перемовного треку з поступками території України призведуть до досить серйозних соціальних та суспільних заворушень в Україні, впевнений військовий оглядач Селезньов. Він вважає, що тему щодо можливості проведення переговорів з РФ можна підіймати лише після проведення відповідної інформаційно-роз'яснювальної роботи керівництвом нашої країни. Я поки що не бачив навіть натяків на такі опції, а це значить, що поки що про такий варіант говорити зарано. У будь-якому разі перший посил має йти від нашого вищого військово-політичного керівництва. Водночас Мусієнко вважає, що актуалізація теми переговорів залежить від того, на які поступки і компроміси готовий піти український народ. На сьогоднішній день позиція в суспільстві така, що бойові дії мають продовжуватися, що ми не знесилені настільки, щоб говорити про те, що ми маємо про щось йти і Домовлятися з Росією. Можливо, ситуація в майбутньому буде змінюватися, і тоді можна буде говорити про те, що ми підходимо до якогось етапу, коли війна може бути не те, що припинена, а заморожена. При цьому експерт не виключає можливість припинення активних бойових дій. Він зазначив, що колонка Залужного про важкі реалії, з якими ми зараз стикаємося. В чому всі ризики опозиційної війни? Бо це війна без рішення, тобто це війна, яка може тривати і тривати, і внаслідок неї нічого не відбувається, крім знесилення. І ось ця позиційна війна, зрештою, може призвести до того, що українське суспільство буде втомлюватися і позиція буде змінюватися, що буде готовність йти на перемовини і так далі. Але зараз поки що такі умови не склалися, сказав Мусієнко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.